Зняли відео масової здачі росіян посеред протистояння. Окупанти вирішили зробити крок на випередження і перед тим, як у них полетіли нові кулі, оголосили, що масово здаються. Із піднятими руками пішли до наших, хоча дехто ще намагався чинити спротив. Але коли побачили, як діють інші товариші, теж вирішили не пручатися. Вражаючі кадри захоплення росіян побачите далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Бійці 12-ї бригади спеціального призначення захопили у полон окупантів, які намагалися штурмувати українські позиції, використовуючи самокати та мотоцикли. Заїхали у полон на самокатах. Штурмові групи росіян застосовують усе, що має два колеса та їде уперед. Після таких атак більшість окупантів відпочиває на полі бою разом зі своєю знищеною технікою. Цим солдатам ЗС РФ і пощастило. Вони здалися у полон українським бійцям і охоче розкрили правду про свої мотоштурми. Один із полонених, Максим Льовін, розповів, що вирішив підписати контракт із Міноборони Росії після того, як випив зі своїм другом, ну і домовився зробити це разом. Однак товариш у підсумку контракт не підписав. Ну а інший полонений Данило Качарін заявив, що бачив у підписанні контракту можливість отримати іпотеку. Третій полонений Володимир Астаф'єв повідомив, що уклав контракт з Міноборони РФ 2 місяці тому і за це отримав виплату в розмірі 1 мільйон 900 тисяч рублів. Також Льовін і Кочарін розповіли, що брали участь у штурмах на мотоциклах і самокатах, під час яких на них та інших окупантів летіли українські безпілотники. За словами Льовіна, із 50 самокатників, які брали участь у штурмі, вижили тільки вони із Качаріним. У свою чергу Астаф'єв заявив, що штурмував позиції у складі групи і усі пересувалися на мотоциклах. Він зізнався, що йому було страшно їхати, бо боявся загинути. Він також зазначив, що підписав контракт, аби допомогти родині, і що під час бойових дій стріляв лише вгору по дронах, однак не влучив. Льовін повідомив, що російські військові місцями не отримували харчів та води. Тривалий час переховувалися у підвалах, інколи до 25 днів поспіль. Він розповів, що разом із другом вони спробували обманути командування, заявивши про поранення, проте їм не дозволили залишити позиції. Льовін і Качарін також повідомляли, що під час штурмів їм наказували переконувати українських військових здаватися, а після здачі розстрілювати їх. Саме тому їх здивувало людяне ставлення українських захисників під час полону. Льовін і Качарін розповіли, що бажають обміну, але більше воювати не планують.
Ну, если меня обменяют, я больше не хочу воевать, ничего. Я хочу только домой.
Ну и интересно было вообще, что такое война. Ну, реально, какой-то интерес был, вот я в армии не был никогда. Вот я посмотрел, я понял, ну, что это такое.
Ничего хорошего.
Астаф'єв вже зазначив, що його взяли у полон, коли він вийшов із підвалу по воду. Там він разом з іншими переховувався 2 дні. Після того, як він опинився в полоні, він сказав, що після можливого обміну не має наміру повертатися на фронт і готовий краще сісти до в'язниці. Ну а тим же часом двоє українських військовослужбовців, які опинилися на межі ліквідації російськими окупантами, змогли переконати цих росіян самим здатися у полон. Як розповів журналіст Юрій Бутусов, два українських десантника на території РФ під час масованого російського штурму потрапили в полон до двох російських штурмовиків, які раптово вийшли на їхні позиції. У маленькому укритті вони сіли вчотирьох і провели разом декілька днів. Навколо постійно дрони, артилерія та міномети завдають ударів. Росіяни доповіли командуванню, що взяли українців у полон і отримали наказ ліквідувати полонених і просуватися вперед, розповідає Бутусов. Російські штурмовики не захотіли виконати злочинний наказ і вирішили вивести українських військових у полон. Однак по них одразу ж почала бити російська артилерія. І тоді полонені українці запропонували російським штурмовикам здатися у полон, бо українські командири не розстрілюють ні своїх, ні полонених, і життя буде гарантоване. І росіяни погодилися. Їхні товариші, з якими вони йшли на штурм, на зв'язок уже вийти не могли. Сталося так, що шанс вижити їм могли дати тільки полонені українці. І тоді росіяни повернули зброю і радіостанції українським бійцям. І наші бійці зв'язалися із нашим командуванням і в зручний момент вивели російських штурмовиків у тилову позицію, розповів Бутусов. Українські бійці поставилися до російських штурмовиків із повагою, адже ті поводилися чесно, не ліквідовували наших бійців та нічого не порушували за українськими законами. До того ж, здалися на території РФ і надали цінну інформацію. Їх навіть не зв'язували. Я їх бачив. Тепер спокійно у свій час підуть на обмін і збережуть життя. Показувати відео з ними без їхньої згоди та повідомляти деталі я не буду. А два українських герої-десантника, які отак несподівано взяли двох російських полонених, повернулися на свою позицію та продовжили виконання бойового завдання. Підсумував свою розповідь Бутусов. Тим часом зовнішні пілоти FPV-дронів підрозділу «Марла» 31-ї окремої механізованої бригади дистанційно взяли у полон російського піхотинця. Відео інциденту оприлюднило на YouTube-каналі підрозділу. Зазначається, що подія сталася в населеному пункті Новосілка, що на Донеччині. Екіпаж дрона отримав наказ ліквідувати двох російських піхотинців. Один переховувався в будівлі, інший – у підвалі. Суміжний підрозділ завдав удару по першій цілі в будинку. Пізніше ворожий солдат був ліквідований. Другого піхотинця було уражено під час першого вильоту дрона, але після повторного вильоту стало зрозуміло, що він вижив і вирішив здатися. Українські оператори зафіксували жести, які свідчили про готовність до капітуляції, після чого почали дистанційно супроводжувати російського військового до українських позицій. Далі давайте з вами поговоримо також про те, що бійці 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України взяли в полон групу російських піхотинців на Куп'янському напрямку, яка намагалася закріпитися у зоні відповідальності підрозділу. Про це повідомив командувач Нацгвардії Олександр Півненко.
Підрозділами безпілотних систем ворожу групу було завчасно виявлено та створено умови для подальших дій піхотинців. Окупанти вирішили не випробовувати долю і прийняли правильне рішення здатися у полон та залишитися живими. Розповів про це Півненко. Ну а бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» захопили в полон африканського найманця із Сенегалу. Африканського найманця схопили під час боїв на торецькому напрямку. У Торецьку бої не стихають ні на хвилину. Бійці 49-ї ОШБ «Карпатська Січ» взяли у полон екзотичного окупанта, африканського найманця, який приїхав воювати за Росію. Чужинці з усього світу лізуть в Україну за рублі, йдеться у дописі. І під час допиту полонений розповів, що 2 роки навчався у Росії та хотів емігрувати до Європи. На фронт він відправився, щоб заробити гроші та поїхати до Німеччини. Також, за словами самого сенегальця, перед тим, як опинитися у полоні, він подумав, що його хотіли ліквідувати українські військові. Однак тіло ще сказало йому слідувати за ним. Українські військові кажуть, що під час здачі у полон сенегалець плакав і розповів, що вже не хоче до Європи, а хоче додому. А Росія, на його думку, це погано, дуже погано. Під час огляду в окупанта виявили незначні поранення, тому йому надали всю необхідну допомогу. І тепер він хоче повернутися додому. Але й дійсно, російська армія активно поповнює свої ряди військовими інших країн. Цього разу десантникам вдалося взяти у полон і громадянина Узбекистану. Чоловіку пообіцяли громадянство Росії, якщо він підпише контракт та буде воювати на стороні Кремля, повідомляє прес-служба 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади ДШВ ЗСУ. Узбецький полонений розповів, що у 23-му році приїхав у Москву на заробітки. Чоловік працював сантехніком із простроченою візою, аж поки його не звинуватили у крадіжці. У мене вкрали інструменти, і головним підозрюваним у них став я, адже я не руський. Чурка. Дружина наполягала піти служити, щоб не потрапити за ґрати та ще й отримати громадянство Росії. І так лишитися жити в Москві, розповідає окупант. Після чого іноземця кинули, він бачив контракт про службу у російській армії лише коли підписував. І до того ж йому навіть не спромоглися зробити військовий квиток. 23-річний узбекистанець розповів українським військовим, що спочатку перебував на позиціях у Курській області, після чого його із іншими солдатами армії РФ перекинули на кордони з Сумщиною. Чоловіка не зупиняла думка, що він має ліквідовувати громадян іншої країни, щоб йому дозволили залишитися жити в Росії. І вони не зупиняться, як би їм не було важко на фронті, поки їх не зупинимо ми, додають українські десантники. Ну а вже потрапивши у полон, окупанти з Узбекистану не стримуються у підборі слів. Чхав я на цю війну разом із тими, хто її почав. Тим же часом у соцмережах з'явилося вельми кумедне відео із російським загарбником, який почав кланятися українському безпілотнику, щоб врятувати власне життя. Як видно на оприлюднених кадрах, до бліндажа, в якому ховався ворог, влетів FPV-дрон, що одразу спонукало окупанта впасти на коліна і почати вимолювати помилування. Ба більше, коли безпілотник Сил оборони України взяв його у полон і вже почав вести до наших позицій, росіянин помітив на узбіччі дороги квадрокоптер, який також прихопив з собою як подарунок для українських захисників, щоб ми віддячили їм за таке милосердя.
До речі, якщо говорити про Курщину, то оператори 73-го морського центру спеціальних операцій провели рейд на позиції противника на території Курської області. Про це повідомила прес-служба Сил спеціальних операцій. Поки голова Генштабу ЗС РФ Герасимов звітує про звільнення Курської області від Сил безпеки та оборони України, оператори 73-го центру сил спеціальних операцій ЗСУ продовжують успішно виконувати завдання у цій області. Йдеться у повідомленні. У результаті спецпризначенці також змусили двох ворожих військових здатися у полон. Одного полоненого воїни сил спеціальних операцій евакуювали до безпечного місця на ношах, інший зміг іти самостійно. Попри заяви російського політичного та військового керівництва про нібито повне завершення боїв на Курщині, Сили оборони України продовжують утримувати визначені позиції. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.